Доброго дня, шановні учні п'ятого класу! Вітаю вас в курсі «Пізнаємо природу. Твої фізичні відкриття». І сьогодні ми з вами опрацюємо певну частину матеріалу, яка поглибить наші знання про будову атома, доповнить ті знання, які ми з вами отримали в попередньому уроці, і більш сформує наше представлення про саме будову атома. Тому налаштуємося на активну роботу на уроці і почнемо із розгляду тих завдань, які ставляться перед нами. У вас в зошиті є деякі питання, на які нам необхідно давати відповіді для формування нашого представлення і більш глибшого розуміння будови атома. Тому я хочу звернути вашу увагу на третє питання. І в питанні номер три нам необхідно ідентифікувати частинку по її характеристиках. Тому уважно прочитайте характеристики даних частинок і необхідно пригадати той матеріал, який ми з вами розглядали на попередньому уроці. Зокрема, я хочу звернути вашу увагу на те, що ми з вами вже окреслили основну будову атома, яка є загально прийнятою. Це те, що в центральній частині атома знаходиться ядро, в ядрі знаходяться протони і нейтрони, а навколо ядра на орбітах знаходяться електрони. Тому, знову ж таки, якщо ми маємо з вами електрично нейтральний атом, то кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбітах. Сумарний заряд протонів, а протони у нас є знаком плюс, рівний сумарному заряду електронів. Це є нормальний атом, це є електрично нейтральний атом і це є основна будова атому. Тому, якщо розглядати питання і ідентифікувати частинку, то необхідно це враховувати. Далі, що іще необхідно врахувати при цьому? Ну, по-перше, у нас йде у першому питанні порівняння мас частинок. І, зокрема, якщо говорити про табличне значення мас частинок, зокрема протона і нейтрона, то ви можете побачити на екрані от таке значення відповідно маси, і тут велика, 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 велика кількість нулів. І останнє число у нас шістнадцять сімсот двадцять шість. Це відповідно маса протона. І якщо говорити числовим значенням, яким користується фізика, то це одна ціла шість тисяч сімсот двадцять шість на десять мінус двадцять сім кілограм. Якщо ж говорити про масу нейтрона, то вона становить одна ціла шість тисяч сімсот сорок дев'ять на десять мінус двадцять сім. Різниця між цими масами незначна, і тому, якщо ми говоримо про масу, то вони близькі. Маса протона рівна приблизно масі нейтрона, не суттєво вони відрізняються. Якщо ж говорити про заряди, то ми знову ж таки вже оговорили, що заряд протона має позитивний, заряд протона плюс, а заряд нейтрона його немає. Тобто нейтрон є електрично нейтральним. Далі, на слідуюче питання, що нам необхідно врахувати? На друге, ідентифікувати. Нам необхідно врахувати, що тут йде мова про частинку таку, як електрон, яка знову ж таки порівнюється по масі з протоном. І знову я хочу звернути вашу увагу на оцю велику-велику-велику кількість нулів. І якщо ви подивитесь, то маса електрона визначається як десять мінус тридцять перший, а маса протона як десять мінус двадцять сім. Тому маса електрона набагато менша за масу протона. І стосовно заряду, заряду електрона і заряду протона, по числовому значенню заряд електрона дорівнює заряду протона, з тою відмінністю, що заряд електрона з мінусом, а заряд протона із плюсом. І таким чином, врахувавши ці певні співвідношення, ми можемо ідентифікувати відповідну частинку. Тому в першому випадку це є в нас нейтрон, в другому випадку це електрон, ну і в третьому випадку у нас е- залишається місце за протоном. Далі, наступне, що ми повинні з вами розібрати, це конкурс найрозумніший. І тут є питання, на які ви повинні дати відповіді. Якщо це ми виконуємо відповідно в класі, то у вас є три хвилини і необхідно записати відповіді на питання і звіритися вже із правильними. Тому я даю вам такі підсказочки, що необхідно вписати, ну а ви ж відповідно звіритеся вже при виконанні самостійної роботи. Тому питання тут доволі такі із певними глибокими знаннями десь треба підійти до питань, деякі легкі, тому якщо ми говоримо про перше питання, чим альфа-частинка відрізняється від атома, то тут необхідно дати слідуюче пояснення. По-перше, що альфа-частинка має менші розміри порівняні з атомом. Ну і друге, що альфа-частинка має позитивний заряд, а атом електрично нейтральний.
До другого питання, чим ядро відрізняється від атома, десь схоже по питанню з першим, в тому плані, що якщо говорити про альфа-частинку, то це є ядро атома гелію, і фактично тут майже те саме порівняння, що альфа-частинка атома або ж ядро атом. Ну і тут ми повинні дати слідуюче. Ядро – це складова атома, і воно має менші розміри порівняно з атомом. Ядро має позитивний заряд, а знову ж таки атом електрично нейтральний. Третє питання. У перекладі з грецької мови слово атом означає неподільним. А чи дійсно ця назва є правильною? Вже на даний момент ми можемо говорити, що ні, тобто вислів цей неправильний. Чому? Тому що атом складається з ядра, в якому знаходяться протони і нейтрони, а навколо ядра по орбітах рухаються електрони. Це така будова атома, і ми вже знаємо, що він складається з окремих частинок. Далі, що спільного та відмінного між моделями атома Томпсона і Резерфорда? Дійсно, між моделями атома Резерфорда і Томпсона є схожі моменти і є суттєві відмінності. Тому схожість в чому? Схожість перша, що в обох системах є наявність електронів. Ну і друге, те, що атом в обох системах представлявся електрично нейтральним. Відмінність. Відмінність полягає в тому, що наявність ядра, в якому зосереджений позитивний заряд, і фактично основна маса атома. Друге, що електрони мають строгий порядок і вони розміщені на орбітах, тому це є відмінностями. П'яте питання. Чому модель атома Резерфорда називається планетарною? Знову ж таки, по своїй структурі. Якщо розглядати положення електронів на орбітах і розглянути спрощену модель, тому що ну, якби, рух електронів по орбітах він доволі складний і не, не дуже нагадує рух в одній площині, тому що там є різні по конфігурації електронні оболонки. Але якщо говорити про наближену, наближене представлення простих таких атомів, то да, дійсно воно схоже на будову сонячної системи, тобто є центральне утворення, і навколо якого у нас по фактично орбітах рухаються у нас електрони, так само, як і планети навколо Сонця. І шосте. Напиши назви спортивних ігор, на що схоже ілюстрація взаємодії альфа-частинки із ядром атома. Я вам подам назви, а ваше завдання вже подивитись, що собою представляють дані ігри. Десь є старий такий варіант гри, десь є новий варіант, вже адаптований під реалії сучасного життя. І тому я задаю вам назви, а ви в мережі подивитеся, що вони собою представляють, як же ж, які правила гри в цих іграх, які схожі на цю взаємодію. Переходимо до наступного питання. Питання номер п'ять, яке нам необхідно дати відповідь. І перш ніж ми перейдемо до відповіді на дане питання, я б хотів, щоб ми переглянули відеофрагмент, який дає нам певне е, уточнення тих моментів. Так, відео.
Знання про те, що речовина складається з атомів і молекул, дали можливість пояснити броунівський рух, дифузію й осмос. Завдяки дослідженню будови речовини людство отримало знання про будову атомів. Науковці відкрили протони, електрони та нейтрони – три види частинок, з яких складаються всі атоми. Відтепер стало можливим пояснення природи електричних явищ, наприклад, чому взаємодіють натерті тіла. Якщо натерти ебоніт шерстю, атоми, що входять до її складу, відривають електрони від атомів, які утворюють ебоніт. У результаті цього шерсть електризується негативно, а ебоніт – позитивно. Електрично заряджені тіла починають взаємодіяти. Тіла з одноіменними зарядами відштовхуються, з різноіменними притягуються одне до одного.
І так, повертаємося до питання. Тепер уже ми можемо осмислено підійти до відповіді на дане питання. Питання звучить у нас так. За допомогою яких природних явищ можна пояснити подальші дослідження будови речовини та відкриття частинок, з яких складається атом? І в відеофрагменті ви побачили, що саме електризація тіл підштовхнула в подальшому до детальнішого розгляду будови речовини і розгляду, з чого складається сам атом, відкриття елементарних частинок, з яких складається відповідно наш атом. Далі, наступне, наступне у нас шосте завдання. За е, звичайних умов атом є електрично нейтральним. Поміркуй, як тіло можна набувати електричного заряду і, зокрема, звідки виникають електричні заряди, знову ж таки було показано в відеофрагменті попередньому, і ми можемо вже сформулювати відповідь на дане питання, а відповідь наступна. Електричного заряду тіло може набути при електризації. При електризації, відповідно, ми повинні враховувати, що електризуються обидва контактуючих тіла, це раз. І при електризації одне тіло завжди заряджається позитивно, а інше заряджається негативно. Тобто одне тіло віддає електрони, а інше їх приєднує. Те, яке приєднало, воно набуде негативного заряду, а те, яке віддало, набуде позитивного заряду. І таким чином ми говоримо, що тіла наелектризувались або набули електричного заряду. Сьоме завдання. Пригадай, як можна визначити знак, знак одного заряду, якщо відомий знак іншого заряду. Познач на рисунку знаки зарядів. Тут необхідно врахувати, яка, який характер взаємодії заряджених тіл, а саме, як взаємодіють між собою одноіменні заряди і різноіменні заряди. І по виду кульок, як вони розміщені при взаємодії, ми можемо стверджувати наступне. Розглянемо перший варіант. Ми бачимо, що вони розходяться. І таким чином розходження кульок, виходячи із того, що у нас одна з кульок має позитивний заряд, і кульки відштовхуються, що свідчить про те, що кульки на, мають одноіменний заряд, то ми робимо висновок, що друга кулька у нас заряджена позитивно. Дивлячись на другий малюнок, ми бачимо, що кульки у нас притягуються, і судячи із тої кульки, яка підписана позитивно, ми робимо висновок, що друга у нас буде заряджена негативно. Тому, знаючи заряд однієї з кульок і е, беручи до уваги характер взаємодії, можна визначити заряд іншої кульки, яка вступає в взаємодію.
Переходимо до наступного завдання. І в наступному завданні нам необхідно пояснити за допомогою малюнка, чому в досліді Ернеста Резерфорда більшість альфа-частинок проходять крізь тонку фольгу, не змінюючи напрямку руху, наче фольги на їхньому шляху немає. Що необхідно тут зобразити? Зобразити необхідно схематично атом. Тут не береться до уваги, який, ну, схематично ми зображаємо атом, тобто вказуємо протони і нейтрони, ядро вказуємо, значить, вказуємо <clears throat> електрони, які знаходяться на орбіті, і е, малюємо два сусідніх атоми. Таким чином, що між ними є невеликий проміжок, який відповідає твердій речовині, а ми говоримо про золоту фольгу, і враховуємо те, що береться ситуація, що взаємодія фактично відсутня. Тому в нашому випадку альфа-частинка рухається отаким чином, вона повинна пройти в проміжок між ем, атоми, тобто максимально віддалено від ядер атома, тому що ядра атома мають позитивний заряд, альфа-частинка має позитивний заряд, і якщо вона наблизиться хоча б до одного із ядер нашого атома, то виникне взаємодія і воно його відштовхне, тобто вже не буде таким прямолінійним рухом, а вже буде викривлена траєкторія. І таким чином можна зробити висновок, що на малюнку ми повинні накреслити слідуюче. Ще раз повторюю, два атоми, вказати напрям руху альфа-частинки, ну і саму альфа-частинку зобразити біля стрілки, вказавши, що вона буде рухатися саме в тому напрямку. Далі, далі ми з вами попрацювали непогано, розібралися з деякими питаннями, і тепер у нас є хвилинка на відпочинок. Прошу перепочити.
Трішки ми перепочили і рухаємося далі, розглядаємо наступне питання, це десяте питання. І тут є в питанні підпитання. Формулювання таке розкрите, велике, і тут необхідно вчитатися відповідно у саме завдання, вчитатися відповідно у питання. Кожен протон має заряд плюс один. Заряд кожного електрона дорівнює мінус один. Нейтрон, як електрично нейтральна частинка, має заряд нуль. Сумарний заряд електрично нейтрального атома дорівнює нулю. Атом, у якого кількість протонів і електронів різна, називається йоном. Тобто їх може бути електронів більше, електронів менше. Ще раз повторю, може від'єднуватися від атома, може від'єднуватися лише електрон. Тобто їхня кількість може сумарно бути більше протонів і менше протонів. Протони вирвати з ядра доволі складно. Тому, коли ми говоримо про зміну кількості частинок, то ми повинні розуміти, що змінюватися кількість частинок може саме електронів. І за рахунок того, що змінюється їхня кількість, і знак заряду буде змінюватись. Тобто, якщо електронів стало більше, наприклад, на два, чим протонів, то заряд буде відповідно мінус дві одиниці. Якщо кількість електронів менша за кількість протонів, то заряд буде відповідно в кількість разів з плюсом. І ще раз повторю, можуть відриватися і передаватися лише електрони. І так, під питання. Скільки електронів міститься в електрично нейтральному атомі за заряд ядра якого дорівнює плюс сім? Знову ж таки, йде мова про нейтральний атом, і з попереднього вислову ми робимо висновок, що кількість електронів повинна бути сім. Тоді у нас сім одиниць позитивного заряду і сім одиниць буде негативного заряду. Скільки електронів має віддати або приєднати іон для того, щоб його електричний заряд дорівнював плюс один, якщо спочатку електричний заряд його становив плюс три? Ну, знову ж тут проста така математика. Для того, щоб ми вийшли на плюс один, необхідно е- протилежним знаком заряд додати, а саме приєднати, приєднати два електрона. Таким чином, дві одиниці позитивного заряду компенсують дві одиниці негативного заряду за рахунок електронів, і у нас залишиться лише одна одиниця позитивного заряду не скомпенсована. Далі.
Як зміниться сумарний заряд атома, якщо він е, утратить нейтрон? Е, якщо говорити про нейтрон, то ми вже мали пояснення, що нейтрон нейтральний, електричного заряду в нього немає, і на електричну взаємодію і складову взагалі атома він не впливає, тому заряд не зміниться. І у четвертому завданні, якого заряду набув би електрично нейтральний атом, якщо б він раптом зміг втратити два протони. Два протона він втратив, тобто кількість електронів на дві одиниці більша, ніж протонів, і тому знак заряду буде мінус два. Тому це, що стосується із е, того, що ми повинні враховувати, що будова атома, яка кількість протонів дорівнює кількості електронів на орбітах, заряди компенсуються, в цілому в нейтральному стабільному стані атом електрично нейтральний. Переходимо до наступного питання. І тут не питання, а фактично це те, що вам необхідно заучити, що стосується саме будови атома, складових атома. Це те, що було розібране в попередньому році, це є основа, це сама важлива основа, яка покладена у курс фізики, і на цьому буде базуватися дуже багато явищ, які ми з вами будемо розглядати надалі. Тринадцяте питання. Треба встановити відповідність між назвами частинок, ну і їхньою характеристикою. Відповідно, є у нас протон, нейтрон, електрон і є характеристики. Негативно заряджена частинка, що входить до складу атома, має найменшу масу, входить до складу ядра атома і має позитивний заряд, і електрично нейтральна частинка. Якщо ми вчиталися вдумчиво в наші пояснення, то ми робимо висновок. Протон відноситься до е, другого такого формулювання, електрон до першого, ну і нейтрон до третього формулювання. Ідемо далі. Далі йдемо до наступного е, завдання. Перегляньте презентацію та поясни, як ти розумієш вислів атом – це здебільшого порожнеча. Ну, подивимося ми відеофрагмент.
Виявляється, що атомне ядро в сто тисяч разів менше за атом, у центрі якого воно знаходиться. А розмір атома визначають за відстанню від ядра до найвіддаленішої електронної орбіти.
Щоб уявити величезну різницю в розмірах, розглянемо таку модель. Якщо збільшити атомне ядро до розмірів горошини діаметром п'ять міліметрів, то діаметр атома дорівнюватиме висоті Останкінської телевежі, а це понад п'ятсот метрів. А якщо збільшити атом настільки, щоб його діаметр був більшим за висоту найвищої вершини нашої планети, гори Еверест, що знаходиться в Гімалаях, то діаметр ядра цього велетенського атома буде дорівнювати довжині кредитної картки, яка легко вміщується на долоні.
І так, повертаємося до нашого питання. І тут необхідно підійти до нашого питання з розумінням представлення моделі саме атома. Ви бачите, що там іде порівняння розмірів, наскільки збільшить необхідно, наскільки збільшиться ядро, наскільки збільшиться атом. Але тут необхідно зрозуміти і уточнити один момент, що пуст, от, от, порожнеча це не означає, що це нічого там немає і взагалі відсутність чогось. Мається на увазі порожнеча з точки зору речовини, тобто між нашим ядром атома, між нашим ядром атома і крайньою, самою дальньою орбітою електрона, там відсутня речовина. Тобто нема там ні газу, ні рідини, ні твердого тіла, але цей простір заповнений полями. Ці поля впливають на стабільність нашого атома, ці поля впливають на рух електронів, ці поля підтримують ядро в стабільності. І тому порожнеча, ну, дещо такий вислів, який не описує внутрішню структуру нашого атома, тому що там не зовсім відсутність чогось, а є поля, поля, які пронизують весь простір всередині нашого атома. Речовина дійсно там відсутня. Тому фактично це приближене таке нагадування про те, що є значна, значна ну, відстань між ядром атома і крайніми електронами, що в природі, наприклад, Можливо, стискання атомів, ущільнення самої структури атома, але ну, порожнеча не в тому розумінні, що взагалі нічого там нема. Це от таким чином ми повинні цей вислів розуміти і розуміти, що вся ця структура атома утримується за рахунок певного роду полів, про які буде згадуватися трошки згодом, коли ми вже набудемо певних знань. Далі переходимо до останнього питання. От таке питання поширене, ви його прочитаєте, ви вдумаєтеся в це питання, і ваше домашнє завдання саме є відповідь на це питання, яке ви будете писати в зошиті, яке ви можете написати у Viber групі, ви можете написати у е, стрічці курсу Google Classroom е, і висловити свою думку, яким же чином можна захиститися від цього впливу е, потоку фактично випромінювання. Тому е, чекаю на ваші відповіді е, з нетерпінням, перечитаю всі, зроблю певні висновки, оціню. І невеличка така підказочка, що в цьому випадку необхідно врахувати взаємодію заряджених тіл, характер взаємодії заряджених тіл. Тому ем, чекаю, чекаю на ваші відповіді, хоч рукописні можна сфотографувати, надіслати знову ж таки в Viber і прикріпити до завдання. І е, цікаво знати ваше, ваші ідеї, як, як ви розумієте і можете представити таку модель захисту. Е, успіхів та натхнення. Ну і е, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, е, хороших оцінок по предметах. Дякую за увагу і до нових зустрічей.